Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 393-я доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу противник завдав ракетного удару по Запоріжжю. Російські ракети влучили у житловий будинок. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян.
На 19 годину вчорашнього дня закінчили аварійно-рятувальні роботи. Слава Богу, більше жертв не було. Так і залишається у нас 33 особи, яким було надано медичну допомогу. Одна особа чоловічої статі, 48 років, він, на жаль, загинув.
Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України, не полишає намірів щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Тим часом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 83 ворожих атак на східній ділянці фронту, а також ліквідували 660 російських загарбників.
Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби ворога.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася з героєм, який ціною власного життя захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Солдату Іонуці Миколі, воїну військової частини А-4722, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Черепківці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вони обіцяли прозорість і відсутність кумівства, нові можливості для ведення чесного бізнесу у Чернівцях. Натомість створюють усі умови для того, щоб конкурси та тендери вигравали лише свої. Як виявилось, конкурс на концепцію реконструкції центральної площі у Чернівцях виграли бізнес-партнери заступника міського голови. Що вдалося з'ясувати нашим журналістам, дивіться у сюжеті.
Днями міські управлінці помпезно презентували план реконструкції центральної площі у Чернівцях. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука навіть організували свого роду виставку концепцій конкурсантів на вигляд площі у майбутньому. У конкурсі за перемогу змагались 44 учасники з різних міст України. Голова конкурсної комісії Василь Зазуляк заявив, що результатами конкурсу вони задоволені.
Буде втілюватися чеками, але вже коли розробник створюють певні незручності. Ми задоволені тим, як він пройшов. У нас було дуже багато заявок. Як ви знаєте, це не бліц-конкурс, це загальноукраїнський конкурс, де було достатньо часу в конкурсантів підготуватися. І я прошу і наголошую на тому, що це
І, як виявилось, тішились не просто так. Найкращим комісія визнала проєкт збірного авторського колективу, до складу якого ввійшла архітектурна майстерня Олега Пікущенка. За інформацією з відкритих джерел, сам архітектор та його родина співпрацювали свого часу з будівельною компанією «Водограй», яку заснував Василь Зазуляк. Оксана Пікущенко, учасниця колективу переможця, була проєктувальницею комплексу «Водограй» по вулиці Воробкевича. Однак цей факт не став на заваді заступнику мера, який, попри конфлікт інтересів, як голова конкурсної комісії, вибрав переможця.
Я не є представником правоохоронних органів, але маю маленький управлінський досвід. І коли ти розпоряджаєшся бюджетними коштами, це не така сама процедура, якщо б ти доставав кошти з приватної кишені.
До того ж, Олег Пікущенко разом із Василем Зазуляком є співзасновником громадської організації «Басма». Як відомо, конкурс концепцій передбачав цінні призи.
не має змоги, тому що не збереглося жодного.
За перше місце нагорода склала 120 тисяч гривень.
В даній роботі, власне, з залишковим паркуванням.
Звісно ж, отримав її давній бізнес-партнер чиновника.
Наголошую на тому, що це є.
Коли твій колега, співзасновник громадської організації, виграє перше місце, і ти це ще й вихваляєшся і оголошиш, це ти формально документуєш сам себе для правоохоронних органів. Тому що це може бути підставою, як мінімум, для видачі припису про корупційне діяння.
Вже традиційно у міській раді дотримуються політики відмовчування, коли справа доходить до оперативного надання інформації. Так сталося і цього разу. У коментарі Василя Зазуляка нам відмовили через його зайнятість. Однак примітно, що концепція, яка виграла на конкурсі, не є остаточним проєктом. А отже, 120 тисяч гривень – це лише стартове вкладення. Тож в яку суму може вписатись креатив забудовника Зазуляка, звісно, поки що невідомо.
І я прошу і наголошую на тому, що це були конкурсні роботи. Це не проект, і прошу в своїх публікаціях не говорити, що це є проект. Рутинна робота, проектування мережі, заміна мережі.
Нагадаємо, це далеко не вперше влада забудовників створює умови для того, щоб конкурси вигравали лише обрані.
Будуть публікації, в тому числі на
Вбачаю, що це постійна помилка команди Романа Клічука в проведенні навіть і будь-яких тендерних процедур. Згадаємо, що на ремонти доріг постійно виграє тернопільська компанія в тендерах, де всіх інших не допускають, і вони лишаються одні єдині. І виграють з максимальною ставкою по цих тендерах.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Перспективні навички для сучасної України. Сьогодні у рамках профорієнтаційної програми «Євроскілз» викладачі Чернівецького професійного ліцею автомобільного сервісу зустрілися з представниками успішних IT-компаній. Тож, про що говорили, далі у сюжеті.
Вони будуватимуть європейську Україну. Сьогодні у Чернівецькому професійному ліцеї автомобільного сервісу відбулась зустріч викладачів із представниками успішних IT-компаній. Такий захід проводиться вже не вперше і має на меті зробити навчання молоді таким, що відповідає вимогам ринку праці.
А зараз ми хочемо безпосередньо з нашими педагогічними працівниками, щоб зорієнтувати їх на безпосередню роботу під час профорієнтації, під час спілкування з учнями шкіл, для того, щоб вони краще могли вибрати свій майбутній профіль, майбутню професію.
Така зустріч пройшла в рамках проекту «Євроскілс». Це спільна програма ЄС та його держав-членів – Німеччини, Фінляндії, Польщі та Естонії для підтримки реформи професійно-технічної освіти в Україні. Керівництво ліцею каже, що наразі молоді IT-фахівці можуть дати набагато більше, адже йдуть в ногу із сьогоденням.
Почувши от оцих молодих людей, вони переймуться оціми проблемами. Я впевнена, тому що я сама була і була в захопленні від цих людей. І я думаю, що вони змушені будуть вміти перелаштуватися на сучасний лад і працювати в майбутній європейській Україні.
Про всі корисні лайфхаки для викладачів ліцею розповідала Тетяна Мандзюк. Колись вона була на їхньому місці, тож як ніхто розуміє необхідність набуття нових навичок, щоб молодь, здобувши освіту, змогла з легкістю реалізувати свій потенціал.
І я розумію оцю, іноді такий існує дисонанс між тим, що очікує спеціаліст, який випускається з навчального закладу, і тим, чого очікує від нього ринок. Тому, власне, я сьогодні тут, щоб цей дисонанс трошечки зменшити.
Надалі плануються зустрічі безпосередньо із студентами навчального закладу. Тож вже зовсім скоро молодь дізнається про те, як в Україні можна реалізувати свої амбіції в сфері IT. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Пожежі на Буковині. Протягом минулої доби рятувальники ліквідували 9 займань. Так, через дитячі пустощі сталося загорання у житловому будинку в селі Коровія. Окрім того, через коротке замкнення виникла пожежа в літній кухні в селі Реваківці. Проте найбільше, а саме 7 разів горіла суха трава. Причиною таких займань було необережне поводження з вогнем. Зокрема, 4 гектари сухої трави горіли у селі Гряцька. Рятувальники змогли попередити перекидання вогню на лісопосадку. Побив цивільну дружину під час словесної суперечки. За умисне вбивство затримали 36-річного буковинця, якого вже неодноразово притягали до відповідальності.
Так, 22 березня цивільне подружжя поверталося додому у стані алкогольного сп'яніння. Саме через звичайну словесну суперечку чоловік побив 42-річну жінку ногами і руками по голові та тілу. Постраждала померла у кареті швидкої допомоги. ДТП у Чернівцях, постраждала жінка-пішохід. Так, 22 березня водій, керуючи автомобілем Volkswagen Transporter, збив 51-річну мешканку обласного центру поза межами пішохідного переходу. Потерпілу з тілесними ушкодженнями госпіталізували. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Займався розповсюдженням наркотичних засобів на території Чернівецької області. Правоохоронці затримали 16-річного уродженця Івано-Франківщини. Так, поліцейські вилучили у юнака 69 зіп-пакетів з наркотиками. Ще 25 закладок виявили у різних частинах Сторожинця. За вчинений злочин парубку загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Українським дітям – українську книгу. В Україні підбили підсумки акції, що забезпечує літературою дітей-переселенців, які через російську агресію були вимушені покинути рідний дім та податися не тільки в безпечніші області нашої держави, але й за кордон. Всього організаторам вдалося зібрати 1 мільйон примірників.
Не секрет, що книгу росіяни теж вважають зброєю, тому що в деокупованих територіях ми бачили, яким чином вони збирали книжки виключно українською мовою, і тільки тому, що українською мовою, і намагалися або їх винести, або знищити. Тому і на деокупованих територіях це важливо продовжувати цю ініціативу. І ми розпочали акцію, в тому числі і для пунктів незламності, і для українських військових книгу на фронт.
Протягом року до акції активно долучився і фонд двічі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Так, свого часу книги активно рятували з-під обстрілів у Харкові, а потім передавали дітям-переселенцям у Чернівцях. Також за сприяння фонду українську книгу доставили до дітей у Словаччині та Великобританії.
Фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine брав участь у всеукраїнській такій акції «Українській дитині українську книгу». Ми тоді передавали книги для дітей і осіб, які тимчасово переселені в Чернівцях. А тепер до нас звернувся також організатори цієї програми для того, щоб ми змогли врятувати книжки, які зараз знаходилися у Харкові.
55 кобзарів та понад 50 років колекціонування. У Чернівецькому національному університеті презентували книжкову виставку різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка. Про мету та шлях книголюба розповідаємо у сюжеті.
Не забувати про українську книгу та привернути увагу до спадщини багатогранного українського генія, пророка та кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. У Чернівецькому національному університеті відбулася унікальна презентація 55 різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка із книгозбірні доцента кафедри української літератури Василя Костика, який присвятив колекціонуванню видань більше 50 років.
Іван Рябошапка. Він видав імені Тараса Шевченка. Родом з Чернівців, унікальний 50-томний. Збирати кобзарі започаткував мій старший брат Юрій. Його, на жаль, вже немає. Він, будучи ще школярем, почав збирати кобзарі. Українців колись була традиція дарувати на день народження кобзарі. Йому дарували однокласники, сусіди, родичі, знайомі. І потім, коли він одружився, він кобзарі передав мені.
Тож, продовживши традицію брата, пан Василь назбирав 55 різноманітних видань кобзаря Тараса Шевченка. В колекції представлені книги від 1940 до 2023 року, в тому числі перекладені 8 мовами.
Чому ми звертаємося завжди? А я визбирував їх свідомо у Чернівцях, у Києві на Петрівці, у Львові біля пам'ятника Івану Федорову, у різних книгозбірнях, букіністах і так далі. У колекції є факсимільні видання і першого, і другого кобзаря. Найдавніший кобзар, який тут представлений, 1940 рік. Ілюстрація художника академіка Їжакевича, оригінальні.
Доповнили колекцію кобзарів і інші викладачі.
Я представив на виставці найдавніший, можна сказати, кобзар з-поміж тих, які тут представлені. Це кобзар 1908 року, вірніше, друге його видання, яке упорядкував і видав Василь Доманицький. Усього там зібрано 217 творів Шевченка. І це найбільший кобзар на той час, який був виданий у Росії.
В університеті зібралася повна зала поціновувачів творчості Шевченка. Чимало з них – студенти. Вони переконані, що постать українського пророка є актуальною завжди, особливо в умовах сьогодення.
Шевченко, безперечно, є генієм українського народу, його душею, так скажемо, пророком. І в його віршах, в його творах лунають заклики щодо того, би ми єдналися і були єдині проти спільного ворога. І, як на мене, важливо наслідувати його, особливо наразі, як ми всі бачимо, його слова виявились пророчими, тож не варто ними нехтувати, а торувати свій шлях крізь терни до зірок.
В багатьох його творах були згадки про те, які насправді москалі. Всі ми знаємо рядки «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Його метою було на майбутнє Бути як наставником для українців, щоб вони знали, хто їх справжній ворог, проти кого ми маємо боротися. І навіть в шкільні роки я вже розуміла, що його слова вони будуть і надалі вигукуватись в наших серцях.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.